Буковинські спортсмени продовжують доводити, що вони найкращі не тільки в Україні, але й в усьому світі. Наші каратисти повернулися з молодіжного чемпіонату Європи з титулами чемпіонів та призерів змагань. Тож, як відбувалась підготовка та чи задоволені результатом тренери і спортсмени, дивіться у наступному сюжеті.
тисяча сто шістдесят юних каратистів із сорока дев'яти країн світу. У Грузії пройшов молодіжний чемпіонат Європи, де Україну представляли тридцять вісім спортсменів.
Україна посіла п'яте загальнокомандне місце. Дуже приємно, що три медалі здобули саме вихованці чернівецького карате. Це Піцул Георгій посів перше місце, Проничук Назарій друге місце і Гела Кірія посів друге місце. Це досить серйозний результат як для нашої області, що підкреслює наш високий рівень в європейському та в світовому карате.
Для того, аби поборотись за медаль чемпіонату Європи, чернівчанину Назарію Праничуку довелось пройти чимало відбіркових етапів.
У нас був, було два відбори в країні – це чемпіонат України та прем'єр-ліга в Італії. Чемпіонат України не вдалося зробити золото, я там здобув третє місце, але поїхавши на другий відбір, який багато чого вирішував в Італії, я здобув золото та цим же кваліфікувався в національну збірну України.
Тренер Назарія Валерій Чоботар розповідає, підготовка була непростою, адже на цей старт приїжджають найкращі спортсмени своєї країни.
Конкуренція дуже сильна. Що у нас вже шостий рік поспіль є призери і чемпіони чемпіонату Європи. Ми поки що наразі не, не приїжджаємо без медалей, тому ми максимально професійно підходимо до нашої справи. Він насправді тренується дуже багато, це не один раз в день, буває по два рази в день. У нас дуже багато зборів було, де ми проходили і по три рази в день тренування, тому ми професійно завжди підходимо до таких турнірів і, як бачимо, воно приносить свої плоди.
Шлях до срібної медалі чемпіонату Європи був непростим. Однак завдяки підтримці тренерів та рідних, навіть попри травму, вдалося гідно поборотись за п'єдестал, зазначає Назарій Праничук.
Результатом я досить задоволений, бо в другому поєдинку, отримавши травму, мені вдалося два бої битися з цією ж травмою. Травма в такому місці не дуже приємному, було дуже важко пригати та проводити поєдинок. Але радивши з тренером, що ми будемо продовжувати битися, ми робили це через біль, але вийшов фінал. В фіналі мені не вдалося зробити те, що ми запланували, але це дуже високий рівень, і те, що в мене, це досить важко було робити.
Не все заплановане вдалося, однак попереду більш серйозний старт – чемпіонат світу, розповідає Валерій Чоботар.
У нас ще була дівчинка Гнесь Марія, яка також боролася за бронзу. На жаль, вона поступила з мінімальним рахунком, але дуже сильно пишаюся тим, що з чотирьох людей двоє боролися за медалі.
У нас зараз буде чемпіонат світу в, е, в цьому році, і я вас запевняю, вам прийдеться брати інтерв'ю, і там буде побільше медалей.
Ірина Задорожна, Іван Мітрік, теми дня ТВА.